Вправа дев'ятсот п'ятнадцять. Перше завдання. Подайте многочлен чотири ікс у кубі мінус чотири ікс в квадраті плюс п'ять ікс мінус сім у вигляді суми двочленів. Ну що ж, якщо у вигляді суми двочленів, то ми можемо записати це дуже просто, як чотири ікс у кубі мінус чотири ікс у квадраті. Ну і додати. Зараз запишемо другий многочлен. Перед дужками знак плюс, то ми записуємо з тим самим знаком п'ять ікс мінус сім. Є. Переходимо до другого завдання. Подайте многочлен х у кубі мінус п'ять ікс плюс сім ікс у квадраті мінус дев'ять у вигляді різниці одночлена і тричлена. Тут трохи складніше. Тобто у вигляді різниці, ну, візьмемо, наприклад, перший одночлен, це х у кубі. Потім, якщо різниця, пишемо знак мінус, відкриваємо дужки. Якщо ми виносимо знак мінус за дужки, то знак доданків, які залишилися, міняємо на протилежний. Було мінус п'ять ікс, міняємо на протилежний, буде п'ять ікс. Було плюс сім ікс в квадраті, стане мінус сім ікс у квадраті. Було мінус дев'ять, стане плюс дев'ять. Є. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, в першому завданні подайте многочлен, то ми подали, записуємо як чотири ікс у кубі мінус чотири ікс у квадраті додати п'ять ікс мінус сім. Є. І в другому завданні це х у кубі мінус п'ять ікс мінус сім ікс у квадраті плюс дев'ять. Є.